Бачила, як грузили речі. ЗАЕС під захистом. Не встигнуть там нічого зробити. Звільнять через місяць-півтора. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую усім, хто підписується на канал, усім, хто ставить вподобайки, усім, хто пише коментарі. Якщо наші відео вам до душі, а мої медитації допомагають вам змінювати життя на краще, на засадах гармонійного енергообміну ви можете подякувати за них донатом на розвиток каналу. А моє особливе сердечне дякую кожному, хто нас підтримує. Дякую за кожен донат. У медитації «Фіолетове полум'я» я, Luce-Casar, разом із Сен-Жерменом знаходилася на терасі над землею. Запитала Сен-Жермена, що із ЗАЕС. Він сказав мені: дивися, і навів підзорну трубу на неї. Я побачила навколо ЗАЕС фіолетове полум'я, а зовні синьо-блакитне. Вгорі на ній сиділи архангели Задкіїл із Михаїлом із вогняними автоматами в руках. Потім ми спостерігали, як фіолетове полум'я очищає всю планету. А коли наприкінці медитації знову звернули наш погляд на ЗАЕС, всередині фіолетового полум'я горіло ще й біле полум'я, а поряд із Задкіїлом і Михаїлом сидів також архангел Гавриїл. Щоденний захист велінням проти сил антилюбові на Запорізьку АЕС у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт» ми ставимо протягом кількох місяців і перебуваємо у комунікації з архангелами щодо її захисту. Цього тижня особливі світлячки знову робили запит на ситуацію щодо Запорізької АЕС. Архангел Гавриїл підтвердив, що ЗАЕС під захистом, доповнює моє видіння власною взаємодією з Архангелом Гавриїлом світлячок Амадея. ЗАЕС звільнять приблизно на початку листопада, долучається до теми наша ченнелер Аніса, світлячок із сузір'я Сіріус. Запрошую на мої авторські курси «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Диво енергії фіолетового полум'я допоможе вам зцілити не тільки себе і своє життя, а й своїх рідних. Записатися на курси можна у моїй телеграм-спільноті «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також на медитації трансмутація реальності та фіолетове полум'я на моєму каналі знайдете інформацію під даним відео.
Запрошую також до наших спільних захистів і медитацій за перемогу України та очищення планети, які ми проводимо у моїй телеграм-спільноті щовечора. Завершує тему ЗАЕС власною розповіддю Світлячок Алая. Запитала за Запорізьку АЕС. Мені сказали, що її звільнять протягом місяця. Може, протягом 1,5 місяця. Підуть дуже швидко, за 2 дні. Я бачила, як вони грузили речі, грузили стільці, холодильники і вивозили. А перед цим я наче була на зібранні. Вони вирішували, що з нею робити. Було дуже багато варіантів. Дехто пропонував це все зірвати. Хтось сказав: ні, не можна, не можна, бо до нас і так дуже багато уваги. Давайте хоча б підпалимо. Але це також не можна, бо прийде МАГАТЕ. Так ми їх не впустимо. Не пустимо, це одне діло, але це ж треба знову гроші платити. Я чула, як вони кажуть: «Здесь Россия, здесь только Россия». Чула, як гнуть мати. Вони підуть. Дуже швидко підуть. Вони не встигнуть там нічого зробити.